Слухайте, друзі, ви тут мене не обступайте. Я взагалі-то тут їм, а Діана ось там ходить, вас годує.
А що ти робиш?
Того поприлізали за тобою. Бляха-муха, налетіли. Та що ви робите? <laughs> Дич. Голота. Подивися.
Дикі голуби.
Можна брати руками. Можна брати руками любого.
А він це сюди.
Капець. Дивися, вони зараз на нас поналітають. Ну все, не кидай стільки.
Та над моєю головою. Це останнє.
Диви.
Ні, вони будуть біля мене.
Дич, дич.